На фронтах у нас как бы вчера была непогода, они уже начинают соломку стелить, а отсюда это ни о чем. Вследствие определенных причин мы не смогли добиться успеха. Вот нацисты вообще, они всегда ссорятся со всеми. Далее разоружение, далее денацификация, демилитаризация. Естественно, поляки зайдут на часть территории Украины и предъявят на нее свои права, особенно.
То есть это даже не обсуждается, это точно будет?
Это не обсуждается, это точно будет, без вариантов. Они будут использовать наш опыт, то есть референдумы попытаются в Волынь включить. У венгров свои претензии есть, у румынов есть свои претензии. Под это были выданы деньги, под это были выданы вооружения, под это были выданы боеприпасы. В принципе, после вот этого сражения натовцы попытаются пойти на переговоры. Они просто обязаны, они подписались, вступать с Россией в переговоры.
Горить, палає вата, ну а зрадників України чекає розплата. Випадково вийшло, але гарно, треба запам'ятати. Друзі, ми продовжуємо підпалювати не тільки російську пропаганду, а ще й абсолютно всю проросійську вату. І сьогодні що? Будемо хвалити Службу Божу України, ну і говорити про зрадників України, які неймовірно люблять нашу державу, але чомусь звалили з України, звалили до Росії, записують абсолютно антиукраїнські ролики, ну і, звісно, там кажуть про те, що не все так однозначно. Одним словом, днями Служба безпеки України виписала підозру одному українському проросійському блогеру Юрію Подоляці. Хто це такий? Що він наговорив? І що буде далі? Ось тут, саме тут, на цьому майданчику, ми далі і розберемо. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. Тут раз на день ми розбираємо російські наративи та пропаганду. Ну а ще мені доводиться ходити не до аптеки по ватку, а на різні майданчики, де збирається різноманітна наволоч. Якщо чесно, раніше так добре в сортах цього я не розбиралась, але війна все змінила, і треба було розбиратися в тому, а хто ж за яку команду грає, що це за українські псевдожурналісти, патріоти, блогери, які всім серцем за нас, але чомусь втікають з нашої країни, втікають до Російської Федерації і ще й ведуть абсолютно антиукраїнську діяльність. Сьогодні саме про такого.
На Западе говорят о миротворцах, говорит о том, что они готовятся после вот этого решительного сражения вступать с Россией в переговоры, потому что, ну, всем известно, что миротворцы заходят на территорию по согласованию сразу всех сторон. Пока все стороны конфликта не согласовали ничего, то миротворцы заходить не будут. Но то, что натовцы уже готовят так называемых миротворцев, говорит о том, что они понимают, что после вот этого решительного наступления, которое, как, ну, я тоже читал о том, что они уже начинают соломку стелить, что мы, мол, можем его и проиграть. То есть, как бы в любом случае, как бы оно ни закончилось, в принципе, после вот этого сражения натовцы попытаются пойти на переговоры, и как бы натовские контингенты должны стать своеобразным гарантом того, что эти соглашения будут, ну, исполнены. Хотя на самом деле никто их пока с ними ничего не собирается заключать, тем более, что российская сторона буквально вот В лице замминистра иностранных дел на днях объявил о том, что может быть предметом разговора. Я так понимаю, это ультиматум, который, ну, напомню, да, что кроме того, что вывод войск со всех территорий, которые Россия считает по состоянию на сегодня своими, в том числе и из Запорожья, и из Херсона и так далее. Далее разоружение, далее денацификация, демилитаризация. Ну, по сути, протекторат России над оставшейся территорией Украины. Естественно, никто никогда на это не пойдет. Это ультиматум, который никто выполнять не будет.
Та не кожен російський пропагандист, власне, збере це все докупи. Але давайте розбиратися, про що ця людинка Подоляка читав, де читав, в російському московському комсомольці, десь в телеграм-каналі Ольги Скабєєвої, про що йде мова, які миротворці від НАТО. Про це, до речі, заявив лише один абсолютно маргінальний політик, якого, безперечно, записують до команди військового злочинця Володимира Путіна. Мова йде про Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Все. На цьому жоден із офіційних, підкреслюю, офіційних представників військового альянсу НАТО про це не говорив. Але ж це улюблений наратив, з яким як дурень носиться Кремль і вся російська пропаганда. Господи, господи, ми ж воюємо не з українцями, насправді ми воюємо з усіма військами НАТО, інструкторами, полковниками, підполковниками і генералами. Ну і ось тут, на російському телебаченні, некто Юрій Подоляка, який себе позиціонує як український журналіст, щоправда, в екзилі, тому що втік на територію Російської Федерації, розповідає про оці несенітниці. Ну і далі продовжує про те, що будуть якісь домовленості. З ким, з чим, про що? Про те, щоб Україна віддала свої території, які Росія вважає своїми. Ви взагалі таке коли-небудь бачили? Тобто це означає, що ми на сьогоднішній день можемо сказати, що якась із територій Росії – це наша, і маємо змусити їхніх військових, представників правоохоронних органів відвалити, віддати нам території. Взагалі, чи можна собі уявити, щоб українець, навіть, я не знаю, наймаргінальнішого на сьогоднішній день видання, перебуваючи тут в Україні, міг собі таке дозволити? Чи він просто йде про звичайним кремлівським темникам?
А вот то, что уже на Западе и украинские политики говорят о том, что они в целом могут проиграть сражение, это о том, что они не уверены в успехе, потому что очень большое количество резервов было сожжено в Артемовске. Это известно, как бы это, об этом даже украинские военные говорят, что это было зря отстаивание Артемовска. Это очень много резервов сожгло, очень много резервов еще сожжет. Более того, и сейчас очень много тех солдат, которые они предполагали использовать в контрнаступление, они сейчас находятся под Артемовской. Если их оттуда убрать, то российская армия начнет наступать гораздо более быстрее и успешнее, и может посыпаться и северская группировка, и могут быть более серьезные успехи в Авдеевке и так далее. Отсюда от нехватки сил они сделают такие заявления.
Та, ви знаєте, ну, по-перше, я б не квапилась, тому що 9 місяців, підкреслюю, Артемовськ, саме так наш Бахмут називають російські пропагандисти та російська влада, влада злочинців. Так от, коли вони говорять про те, що хтось там кудись квапиться, хочеться сказати: воу-воу-воу, полегше, ви що? У нас тут в Україні існує обмеження швидкостей. Так просуватися стрімко неможливо. Ви маєте дотримуватись правила ведення війни і знизити свої оберти, ну, принаймні на пропагандистських майданчиках. Розповідаючи про те, як ви кожного тижня вже взяли, майже взяли, довзяли цей Бахмут, хоча є військові, які дуже конкретно вказують, що саме взяла вся російська армія, армія злочинців, ну і, відповідно, військовий злочинець Володимир Путін. Так що розповідати про оці досягнення неймовірні на фронті – це окрема вид для нас насолоди. Та й що ж тут згадувати про те, що колись вони збирались брати великі українські міста. Серед них Миколаїв, Одеса, вони перебували у Херсоні, окупувавши наше місто. Ну а сьогодні Бахмут, боже мій, без 5 хвилин ще додаткові 2 під'їзди вони взяли. І найголовніше, коли він, оцей Подоляка, каже, що на Заході українські політики і не тільки сумніваються в успішності прізвище одне, просто одне. Ну хоча б пів, хоч натякніть, хто зробив ці заяви. Український контрнаступ навіть не розпочався. Ми, в принципі, не розуміємо і не знаємо, і не маємо знати, коли, де, за яких обставин все це буде відбуватись. Радник головнокомандуючого Валерія Залужного каже, ми впевнені, що світ буде шокований від успішності і від геніальності цього контрнаступу. Знаю, знаю, якісь наші вороги, пропагандисти скажуть, ну так це ж радник, це зацікавлена сторона. Давайте подивимося, що відбувається на Заході, як нас активно підтримують наші партнери, що кажуть світові лідери, які їдуть до нас, що буквально днями сказав про майбутній контрнаступ представник Білого дому. Він каже, о, це буде класно, це буде успішно, за декілька днів все розпочнеться. І жодного скептичного коментаря, жодного. Тим паче, як можна, не читав, но осуждаю, розповідати про те, що хтось десь гине, що в нас закінчуються резерви. Так, закінчуються, але за офіційною статистикою, яка підтверджується західними розвідками, щонайменше безповоротних втрат в армії Російської Федерації понад 200 тисяч. Генеральний штаб каже про те, що вбитими вже 176 тисяч. Та і це ще не кінець, тому що вони в московських болотах провели свою мобілізацію. Це означає, що військо більше, аніж те, яке заходило сюди 24 лютого, вже назавжди задвохсочено. Повернуто додому, тому що в них немає кінцівок, немає сил і так далі. І при цьому це в нас все погано.
Каким кулаком они могут перейти в это контрнаступление? Какая численность войск, на что они рассчитывают? То есть сколько нужно в идеале, сколько есть сейчас и сколько они смогут к этому самому неизвестно когда начинающемуся контрнаступлению по факту собрать? Это сотни тысяч?
Ну, нет, это десятки тысяч, ни в коем случае речь не может идти о сотнях тысяч, это десятки тысяч.
Сотни это очень много.
Это, на самом деле на фронте сейчас от ВСУ находится не более 300 тысяч человек, то есть сотни тысяч не собрать просто физически там не смогут. Поэтому это речь, конечно, идет о десятках тысяч, но вопрос не в том даже, сколько они смогут собрать, они просто обязаны, они подписались идти в наступление. То есть как бы это как западная ментальность же, она очень проста. То есть заключена сделка, и ты ее должен выполнить. Ты ее можешь, конечно, потом сказать, что вот вследствие определенных причин мы не смогли добиться успеха, но пойти в наступление режим просто обязан. Под это были выданы деньги, под это были выданы вооружения, под это были выданы боеприпасы, под это проводилось и обучение. А западный менталитет, он очень простой, то есть как бы ничего личного, чисто бизнес. Для них это война, это бизнес, это для нас война народная, это для нас, по сути, война гражданская, а для них это просто бизнес.
Що? Гражданська війна? Це хто? Хто і з ким воює, хочеться дізнатися. Але найголовніше це оцей все ж таки прикольний наратив про те, що ну, бабло заплачено, надо отрабатывать. Ні, насправді воно все під час воєн виглядає інакше. Коли твої території захоплені, то ти такий, та ні, ні, я умиваю руки і нікуди не йду. Я не звільняю свої території, не повертаю людей, не повертаю землі, не виходжу на кордон, а такий сижу вдома і думаю, ну ладно, господи, тільки б до мене сюди ніхто не дійшов і щоб я нічого не робив. Про що йде мова? Ну і найголовніше, це коли вони підраховують кількість наших військових. До речі, в Україні, в принципі, притомних, справді таких проукраїнських експертів ви жодного не знайдете, хто вам достеменно скаже кількість підготовлених резервів. Ну, по-перше, вони все ще розкидані по світу, тому що маємо велику честь проходити навчання в різних країнах, зокрема, які входять і до військового альянсу НАТО. Без перебільшення, більша частина західного світу, західної цивілізації зараз готує українських військових до контрнаступу. При тому найцікавіше, що, в принципі, Європа і Америка на даний момент тільки витрачає. Якщо говорити про те, які рахунки могли би бути в Україні по закінченню, та нам скажуть, ми вам давали хаймарси, ми вам давали гаубиці, чи давали якусь авіацію. Таких рахунків не буде. На сьогоднішній день нашу перемогу справді спонсорують і підтримують, тому що надзвичайно вірять, що треба повернути систему світового порядку в норми, та показати, покарати ката, поставити на місце Російську Федерацію, поставити на місце їхню армію, їхнього військового злочинця Путіна. І роблять вони це у порівнянні із витратами Російської Федерації просто небо і земля, тому що західні технології, тому що ефективне озброєння, тому що справді відбувається підготовка резервів і військових Професіоналів. Але ну що я все розповідаю? Ну хто я така, щоб сперечатися з якимось Юрієм Подолякою, який працював... Де він, до речі, працював? А що він, до речі, робив? Що і хто він такий, щоб його звали на ціле російське телебачення? Можливо, завжди дуже приємно мати корисного дурня, який буде розповідати тобі те, що подобається, що Росія, звісно, виграє, і буквально завтра вони вже дійдуть до Нью-Йорка і Вашингтона.
Ну, полякам-то интересно забрать территории себе. Вот пошло контрнаступление, не получилось. Заходят миротворцы, типа защищать, забирают территорию. Коллекторы пришли забрать долг.
Ну, тут дело даже не в долгах, а в том, что если контрнаступление провалится, и если после контрнаступления наши войска перейдут в наступление, и на каком-то этапе, это не факт, что будет быстро, да, но на каком-то этапе украинские вооруженные силы посыпятся, естественно, поляки зайдут на часть территории Украины и предъявят на нее свои права, особенно.
То есть это даже не обсуждается, это точно будет?
Это не обсуждается, это точно будет, без вариантов. Тем более в Польше уже четкая есть схема, да, то есть у них есть претензия. У нас в 1939 году там Советский Союз отжал территорию. Вот граница 1939 года, типа, вы не положено. Да? Следующий момент, они будут использовать наш опыт, то есть референдумы, то есть они под угрозой того, что, вернее, под видом, ну не под видом, а накачивая население ненавистью о том, что если не мы, то русские придут, они проведут там референдумы с очевидным результатом и, соответственно, на этом основании попытаются включить эту территорию, значительный кусок Украины, это западные области, это не только Галичину, они попытаются в Волынь включить, а на этом основании попытаются забрать эту территорию. Венгры зайдут, кстати, не случайно Орбан там тоже говорит, у венгров свои претензии есть, у румынов есть свои претензии.
Мгм. Ну, конечно.
Вообще, если обратите внимание, украинские нацисты, они поссорились со всеми. Они, вот нацисты вообще, они всегда ссорятся со всеми. И вот они в данном случае, поссорившись со всеми, а сейчас их поддерживают только потому, что соседи с Запада, они понимают, что, толкнув нацистов на войну с Россией, можно просто получить приращение к своим территориям. И поэтому они им рукоплещут и помогают.
Так, ну давайте розбирати все ж таки по порядку. По-перше, коли-небудь вони кажуть, точно поляки захоплять Україну. Чуєте, а ніхто не хоче сказати, що відбувалося 24 лютого? Ну, тобто, ви не хочете пригадати, хто з війною до нас прийшов? Ні, це не вважається. Це ми посварились з Росією, це ми її спровокували, що серйозно? Ми такі бігали за Росією, такі, ей, нападі, нападі, ви що? Відріжте наші території, проведіть окупацію, анексію, захопіть нас, а потім проведіть свої псевдореферендуми, про які вони згадують, що поляки будуть проводити псевдореферендуми, і не згадують, що вони вже самі неодноразово провели псевдореферендуми. Як так відбувається, я не розумію. Це коли ти дивишся в дзеркало і бачиш там янгола замість того, щоб Зрозуміти, що ти дивовижний чорт. Так вже сталося, що Україна ні з ким зі своїх сусідів не сварилася в буквальному сенсі. Навіть з поляками, там є в них якісь історичні претензії, які час від часу вони проговорять. Але вдумайтесь, історичні, не територіальні, вони не говорять про те, що щось комусь належить. Нема ні в кого такої якоїсь хвороби, як в росіян. Исконно польські території, наша історія, то должен бути наш пам'ятник. Такого ні в кого не існує. Поляки від першого дня повномасштабного вторгнення рятують нас так, як ніхто. Україна буде в боргу перед всіма європейськими країнами, але розплачуватись територіями, людьми чи чимось іншим ніхто ні то що не буде, ніхто не просить. Тому що добросусідські стосунки так не будуються. Тому що коли ти виступаєш проти зла, то ти об'єднуєшся заради перемоги і добра, а не тому, що хтось якісь території захопить. Та і врешті-решт хочеться спитати, а вам яка різниця? Що буде робити інша держава? Займіться тим, що відбувається на даний момент в Російській Федерації, тому що на сусідніх майданчиках, ми про це добре знаємо, говорять про громадянську війну всередині самої Російської Федерації. Вас вибухають на військкомати, вас постійно палають нафтобази, вам прилітає по військовим об'єктам, егегей, зверніть на це увагу. Що буде з Україною, що буде з Польщею, як ми готуємося до контрнаступу, вас жодним чином не стосується. Ви будете тільки ковтати пил від Збройних сил України, які будуть гнати ваших аж до студії Останкіна.
Что на фронтах происходит, в Артемовске прежде всего?
Ну, на фронтах у нас как бы вчера была непогода, мы все знаем о том, что вот трассу М4 замело, это ровно та же метель замела линию фронта, и тем не менее вчера наши войска смогли войти в самый-самый центр Артемовска, идут бои буквально вот за городскую администрацию, за горсовет, за здание СБУ, это вот такой пятачок, он где-то примерно 500 метров на километр, вот за него это самый центр города. Сейчас, вчера, вернее, шли бои, по состоянию на утро у меня пока данных нет, но они обычно запаздывают. Тем не менее, погода, конечно, сейчас очень тяжелая и тяжело наступать, ну, хотя и обороняться тяжело, тем не менее, я думаю, с этим связано то, что в какой-то степени сегодня определенное будет затишье в боях. Но все равно движение вперед есть и довольно заметно. И, кстати, на северском направлении, вернее, не на северском, а на сватовском направлении, там тоже ребята вчера в районе Ямполя продвинулись вперед, то есть там постепенно выдавливают противника, тоже за реку Жеребец, то есть по всей линии фронта выдавливают за реку Жеребец, а там уже рядышком, недалеко буквально трасса, которая, ну, одна из двух трасс, которая снабжает северскую группировку. Ну, она на самом деле сегодня резервная, но лучше тоже перерезать.
Авдеевка, здесь вчера были успехи у нас в Первомайском, продвижение было вперед в районе Водяного, то есть по направлению к Орловке. На севере атак не было, я специально перед эфиром уточнил, на севере атак пехота не предпринимала, работает авиация. Ну, вчера не работала уже авиация и артиллерия, а до этого работала авиация и артиллерия, но опять же в связи с погодными условиями здесь как бы сейчас тяжелее работать, да. Марьинка, там бои тоже вчера, ну, тоже из-за погоды стихли. Ну и Запорожье традиционно пока тишина.
Ох, я не можу, коли слухаю цих пропагандистів, взагалі цікаво, коли він говорить наші війська. Дуже конкретно він вказує, що війська Російської Федерації, але Бог із ним. Вони говорять про Україну, наче ми, вибачте, Канада. Ну, тобто, та Україна величезна, та в порівнянні навіть з якимись європейськими державами, але Мар'їнку вони проходять, ну просто щоб ви розуміли, якщо Бахмут – це місто на 70 тисяч, то Мар'їнка, не знаю, мабуть, на кілька десятків. Авдіївка, все, що вони зараз згадують, це невеличкі міста. Ну, скажімо, від кордону до Білорусі аж до Київської області, те, що вони зробили, починаючи з 24 лютого, в рази, в рази більша територія. Це я кажу тим, хто не відкриває мапу, не дивиться з лінійкою, скільки і звідкись відстань. Я кажу, щоб ви розуміли, що вони перебувають справді на одному п'ятачку. Тобто вони зробили 3 кроки вперед, 5 назад, 3 вперед, 5 назад. І так вони вже 14 місяць розповідають про свої рухи. І так, це наша територія, вона палає. Вони нищать наші міста. Коли розповідають про адмінбудівлю Бахмуту, не існує цієї адмінбудівлі, тому що не існує вцілілих будинків. Нема там більше нічого про цивільне, мирне, спокійне життя. Але тим не менше, вони не можуть взяти жодну висоту. І це у той момент, коли фактично Збройні сили України перебувають в системи захисту. Вони не йдуть у наступ, вони лише оберігають, остерігають і захищають ті рубежі, на яких вони знаходяться. Про Бахмут говорили нам ще минулого року, що він вистоїть 48 годин, 72 години. Сьогодні ми спостерігаємо за тим, як вони продовжують розповідати про свій рух міліметровий. З чого починала, тим і буду завершувати, що збавте оберти. Ви занадто серйозно. Чим далі від фронтів, тим більше перемагаєте, розповідаєте про досягнення російської армії. Хоча вже зараз президент України Володимир Зеленський звернувся до росіян, до російської армії і сказав, поки у вас є шанс і поки ми не розпочали свій наступ, просто провалюйте з нашої території. Забирайте кістки, поки вони ще можуть пересуватися. Ну, а всім зрадникам, ваті, п'ятій колоні, по-перше, дякую, що ви звалили, нам стало легше дихати. По-друге, не сумнівайтеся, що зрадників не люблять ніде. І це означає, що і Подоляку, і Шарія, і Панченко вас обов'язково знайдуть. Свою нагороду, як оту золоту статуетку, ви обов'язково в якомусь прояві отримаєте. Ну, а ви, друзі, я сподіваюся, сьогодні ще і ще навчились, як розрізняти Про російських та й взагалі зрадників нашої країни. Пам'ятайте про те, що маємо думати, що вживаємо, тому що навіть інформація неймовірно важлива для нашого світосприйняття і для розуміння картини, чому ми ніколи не можемо брататися і бути близькими із Російською Федерацією, із росіянами і так далі. Борімося разом проти їхньої пропаганди та наративів. Не забуваємо ставити цьому випуску вподобайку. Ну і, звісно, друзі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну.